Ось така вода тече з автомату питної води у центрі Луцька. Як ми бачимо, вода характерно зеленкуватого мутного кольору. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з такою проблемою зіткнулися, коли вчергове набирали очищену питну воду у автоматі на проспекті Волі 68.
Да, ну як, міні-завод, тут мембрана стоїть американська.
Ми вирішили порівняти звичайну воду з-під крану та, так би мовити, очищену воду, яку придбали в автоматі. Ось неозброєним оком ми бачимо значну різницю навіть у кольорі. Ми ж вирішили одразу зателефонувати до компанії, яка є власницею даного автомату очистки і розливу води.
Конкурент ТВ, мене звати Софія, я журналістка. Хотіла дізнатися, ми для своєї редакції набирали у вашу.
Працівник техпідтримки дуже спокійно нарікав на складні умови та перебої з подачею води.
Але вода постійно контролюється якість. Бувають якісь технічні збої, то техніка із-за цих відключень і перебоїв. Ми намагаємося робити все, що ми можемо в цих складних умовах. Тому ставтесь з розумінням, це техніка.
Більше того, чоловік сервісної підтримки порадив нам самим здати зразки води на аналіз, якщо її якість та безпечність нас насторожує.
Там нема чим отравитися, тому що там подається мережева вода. Якщо якийсь збій, вона не доочищується, це обично вода з-під крану, от і все. Тому там нема чим отравитися. Це звичайна вода, яку вживають вдома.
Ми ж наполягали на тому, щоб працівники негайно відреагували та виїхали на місце встановленого автомату. Будь ласка, хай ваш спеціаліст як тільки зможе, оперативно виїжджає. Перед нами було декілька жінок, вони теж набирали. Просто щоб люди не отравилися, тому ми зателефонували. Тут треба віддати належне, адже на наш запит відреагували миттєво і вже за лічені хвилини наш бутель із водою сумнівної якості перевірили спеціальним обладнанням та навіть повернули витрачені кошти.
Це ТДС метод. Він визначає якість води. Норма питної води 70.
Угу. Результати аналізу, кажуть, задовільні. Однак такий колір води у нашому бутлі зумовлений наявністю, цитуємо, трішки заліза. Чоловік розповів, що робити в таких випадках та чому так сталося.
Якщо будь-яка є технічна несправність, візуально, невпевненість, що чиста вода, просто дзвонити так, як ви зробили, на телефон сервісної служби. На коротший період сервіс-інженер приїжджає, робить заміри. Якщо відшкодування, то кошти ми вертаємо, або якщо фізично не можемо прибути на картку, або просто компенсуємо воду, наливаємо. Тобто звертатися відразу, і це допомагає нам контролювати якість.
А чому так сталося от сьогодні, наприклад?
Важко сказати, коли були заміри, вода була чиста. Але, наприклад, ми зараз всі страдаємо від відключень, перепадів води. Техніка зроблена, сертифікована візуально, але і вона буває не витримує, якщо це часто відбувається. Тобто Ну, збій електричества, щось таке. Якби ми побачили, ну, зараз при замірі брудну воду, могли б відслідкувати, але так при замірі вода була чиста.
Тож у компанії «Здорова вода» нас запевнили, що у нашому випадку, якщо вода й мала дивний колір, вона таки була безпечна для здоров'я, оскільки аналіз не показав суттєвих відхилень від допустимих показників. Однак ми звертаємо увагу всіх споживачів. Якщо у вас виникли сумніви щодо кольору, неприємного або дивного запаху та смаку, не ризикуйте своїм здоров'ям, а відразу телефонуйте до компанії, вказуйте на проблему та повертайте свої кошти.
Хотіла б дізнатися, ми для своєї редакції набирали у вашому автоматі.
Наш приклад показав, що сервісні менеджери реагують швидко.
Тобто після вас.